Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, любі друзі! Сьогодні на Тетяниному подвір'ї двадцять четверте січня і у нас початок посівної. Трошки з запізненням, ну, працювала не було коли. А от сьогодні вирішила, сьогодні вихідний, субота, треба починати, бо вже нема куди тягнути. Тому сьогодні, що ми будемо сьогодні з вами сіяти? Сьогодні хочу посіяти ось таку петуньку. Я її вже відкрила. Ось вона в такій баночці, тут двадцять насінинок, вони оброблені, вони такі е, дрежировані, як драже. Е, так, що ще? Е, ось іще отаку петуньку посадимо. І посадимо ще, в мене я тут наготувала багато чого. Е, в общем, будемо починати сіяти. Я приготувала ось такі ємності для петунії, їх хватить. Я зробила дірочки. Ось тут нагріла просто гвоздь і проробила дірочки. Це для того, щоб вода не застоювалась. А для того, щоб вона не просипалася земля, я буду класти отакий кусочок невеличкий салфетки. От. Можна туалетну бумагу покласти, в кого що є. Воно тоді не просипається, але вода крізь цю бумагу дуже гарно проходить. І я підготувала ґрунт. Зараз я вам буду це все показувати. Ось такий я купила ґрунт, я його вже відкрила і висипала. Я брала трошечки. Це чисто для дуже мілкого насіння, такі як петунія, коліус. Ось таке насіння, яке дуже-дуже мілке, маргаритка. Оце я буду сіяти в отакий універсальний ґрунт для квітучих. От. Живільний субстракт навіть. І на ньому дуже гарно сходять такі рослини. А те насіння, яке е, трошечки крупніше, то я його буду сіяти, я вам вже показувала, я купила великий мішок екосубстракта і буду сіяти в нього. Ну, давайте все е, по черзі. В мене є ось такий фунгіцид, ось він, Енергодар. Я зробила дірочку, ось шприцом я витягнула туди один мілілітр. Через голочку він не проходить, тому просто велика дірочка і шприц, а далі я просто заклею скотчем, щоб не виливалося. І на літрову банку один мілілітр фунгіциду. Нехай розчиняється. І будемо це діло розколачувати. Так, колотити. Нехай воно розчиняється. Навіщо нужен фунгіцид? Фунгіцид нужен для того, щоб рослинки не хворіли на грибкові захворювання, такі як чорна ножка і так далі. А, трошечки, ось я його висипала. Зараз покажу.
Не видно, ось так видно. Я ось висипала в ємність з-під торту. Земелька дуже гарна, вона легка, в ній нема крупних частинок. Вона така пухкенька, гарненька така земелька. Зараз я її трошки зволожу, і тоді будемо вже наповнювати ємності, в яких буде рости насіннячко, і далі все покажу по черзі. Ось я розколочую фунгіцид. Можна без нього. Ну, я перестраховуюсь. У мене в прошлому році <clears throat> дуже багато було випадів, пов'язаних з чорною ножкою, тому я перестраховуюсь. Багато хто так не робить. Зараз трошки сюди налью і гарно так перемішаю. В прошлому році якийсь я купила не той ґрунт. Він мені геть не сподобався, більше я його не беру. Беру тільки те, що я вже перевірила. Є ґрунти дорожчі, ну, більш якісніші. Я не спорю, але ну, я виходжу із того, що в мене є. Із своїх матеріальних способностей. Так, ще трошки. Ось так. Як перевірити, достатньо чи зволожений ґрунт? Дивіться, беремо отак жменьку і отак її зжимаємо, і виходить комочок. Бачите, комочок. Але якщо я його так раз, він розсипався. Оце достатньо зволожений ґрунт. Отакий уже можна насипати. Він дуже мокрий, зараз не потрібен. Ось так. Ось беремо комочок, хоп, і комочок тримається. Але якщо пальчиком придавить, ось він, він розсипався. Оце достатньо тут буде вологи. Беремо ємність, насипаємо, так притрамбовуємо. І для петуньок мені хватить, щоб вони проросли на перший час отакої ємності. А потім я їх буду пікірувати уже в касету. А з касети тоді вже буду пікірувати в стакани. Ну, декілька буде пікіровок.
Ось я беру насіннячко, висипаю його з колбочки. Колбочку я не вибрасую, хай вона в мене буде, вона мені пригодиться. Беру водичку, беру паличку з-під суші, можна зубочистку, мені так вдобніше. Насіння дуже мілке, але воно легко приклеюється до мокрої палички. І зараз ми його ось так розкладемо. Тут двадцять насінин должно бути. Не хоче саме спадати. Ось так. Це треба погратися, не спіша. Ось такі біленькі, маленькі насінинки, їх навіть, мабуть, і не видно у кадрі. Ну, повірте мені, ось вони такі малесенькі, малесенькі. Я їх буду розкладати, я хочу їх висадити по сортах. От так, раз. Їх треба розложити. Не хоче сама впадати. Ось так. Навіть взяла ось зубочистку і таки нею зручніше, мені здається, воно все буде лягати. Паличка дуже здорова для таких маленьких насінин, а зубочисткою це робиться легше. Попробуйте, що вам більше сподобається. Просто в мене були ці палички з-під суші. Я вирішила спробувати нею, але, але не так все просто. Зубочисткою мені це легше робити і скоріше. Так, одна впала не туди, куди я хотіла її покласти. Ми зараз її посунемо. Не хочу загущувати. Так, раз, два, три, чотири. Тут буде ще один рядочок. Щоб вже ж влізло двадцять насінин. Хочу розкласти їх, щоб вони не загущали одна одну. Так.
Ну, ось я їх розклала паличкою, зубочисткою цією трошечки треба у цю капсулку трошки її як нарушити, щоб вона, насінинка, та, яка в ній знаходиться, могла прорости скоріше. Ось так, ось. Так. І буквально трошечки, трошечки я все ж таки його присиплю. І е, по-різному люди роблять. Е, одні кажуть, не треба присипати. Я трошечки, буквально грамусічку, я таки присиплю. Навіщо? Коли рослинка проростає, вона буде більш, як сказати, сильніша чи що, ну, така більш витриваліша. Буквально, ну, грамку-грамку, не, не дуже, трошечки. І ось трошечки зволожу. Не хоче бризкати, щось трапилося з моєю бризкалкою. О, все, пішло діло. Ось так. Все, їй достатньо. І я її ось так беру, накриваю кришечкою. Ось так. І віднесу на котел. Там тепло, віднесу в хату. Бо тут у мене времянка, тут прохладно. Тут у времянки градусів, ну, може сімнадцять, може п'ятнадцять, отак. Так, следующий сорт. Будем садить следующее. Так. Це у нас така времянка, а я називаю її своїм офісом. Ну, хоча ми тут кушаємо, їду готую я тут, в мене в той кімнатці кухня, а в цій кімнатці типа, типа столова, і на всі случаї житті у мене тут все. Тут можна зустріти і стойку, яку он чоловік зробив далі. Он, бачите, де ящики стоять, то стойка. Хоча в ній ще нічого нема, він сьогодні у мене тестує нове освітлення. Зараз світ, світла немає, то мені та стойка допомагає, вона мені підсвічує.
Вот, було, бо в нас сьогодні світло було до півдругої дня, а тепер дадуть аж в дев'ять вечора. Ну, до дев'яти вечора, що ж, будемо сидіти гулять? Ні, треба щось садити. Ось я й вирішила скористатися своїм вихідним, так, щоб з пользою для діла. Так, беру ось таку петунію, слідуючу ось така. Я такі петунії садила в прошлому році, вони в мене досить непогано получилися. Хочу ще й в цьому році посадити. Ну і буду гратися знов так само. Тут іще менше насіннячко, іще менше, чим в той. Буду гратися. А що робити? Надо ж чимся себе розвлікати. Якщо не розвлікати себе чимось, то це ж можна здуріти. Там літає, там зриває. А так я чимся зайнята. І вже є якийсь, якийсь смисл в цій, в цьому житті. Так. Ось так теж викладую. Боже, яке воно мілесеньке. Те було крупніше, а це геть манюнечке. Геть зовсім манесеньке. Я без очків навіть його б, мабуть, і не побачила. Без окулярів. Так. Мабуть, це я не буду і присипати, бо геть, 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 геть манесеньке, геть. Так. Ось я його отак пролила і не буду навіть присипати, тому що я його вже навіть і не бачу. Водичка їх втягнула, ті насінинки внутрь. Все, отак воно і буде у мене сходить. Одне присипане, одне ні. Так, це оця петунька, а це, де вона? А це оця. Я потім їх попідписую. Головне, не забувайте підписувати ваші посадки, тому що, ну, я забуваюся. Їх треба підписувати. Ось так я їх накрию. І вони в мене підуть сходити. Так, все, петунії я посіяла. Ну і сьогодні я напишу дату, коли я це робила. От.
Напишу дату. І будемо спостерігати, як вони у нас будуть сходити. Тому бажаю я вам гарних сходів і пишного квітування. На все добре, до побачення!